Мы приехали из Северодонецка, Луганская область. Приехали мы сюда девятого апреля, выехали первого апреля, очень долго добирались. Только заехали, как бы ночь переночевали, но еще не полным коллективом, штатом, нас шесть человек. Немножко тесно, конечно, будет просто, особенно когда пойдет учеба. Вот это меня этот вопрос очень напрягает, потому что один ученик, вторая ученица. Э, Две кімнати. У нас одна двухспальная кровать, э, две односпальные и одна двухъярусная. Шкафчик небольшой есть, ну, где можно повесить э, верхнюю одежду. И два шкафчика еще таких. Кухня есть, туалет есть, э, душевая есть. Все идеально. Даже игровая есть детская. Пусть она маленькая, но хватит им. Есть у нас отдельная столовая э, напротив кухни, три холодильника, три плиты. Э, Есть у нас еще комната отдыха, даже будет большой телевизор, нам сказали. <laughs>
Дане модульне містечко розраховано на е, мешканців в кількості понад двісті е, проживаючих, двісті двадцять п'ять. Е, відбір їхній відбувався згідно постанови Кабінету міністрів, згідно затвердження на рішенням виконкому Чернівецької міської ради. Тобто там передбачена бальна сис-, бальна система оцінки від стану родини, звідки вона приїхала, кількість дітей і так далі. Там є ряд факторів. Мешканці сплачують за, безпосередньо за приміщення, за управління модульним будиночком. Там незначна, незначна сума, комунальні послуги з абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету і державного бюджету України. Трішки більше тисячі гривень за е, помешкання, за модуль. Цей ряд, ці блоки, вони для проживання саме родин, е, ці е, блоки для одинаків і пар. Є опалення, тут ви бачили, є генератор, е, наші партнери повністю передбачили проживання.
Я з міста Харків, приїхала зі своєю родиною сюди. От, після двадцять четвертого. Пробули дев'ять днів в підвалі у школі поруч зі своїм будинком. От, проживаємо ми на Салтівці. От, мужа мого мобілізували, він пішов добровольцем. Проживали в дитячому садочку, а потім нас переселили вже сюди, до цього містечка <laughs> модульного. Хочеться дуже додому, ну, поки, поки будемо жити тут, поки буде безпечніше, може, в Харкові. У нас дві кімнати, туалет і душ в нас спільний з сусідами. Ну, тепло, все нове. Не вистачає дітям для навчання. Столов нету, щоб могли діти підручники, зошити, все дуже незручно. Вот. А так, ну, а так гарно.
Я представляю компанію G I Z, німецьке товариство міжнародного співробітництва. Ми, власне, були відповідальні за проектування і реалізацію модульного містечка. Все, що ви тут бачите, зроблено нашими руками, нашими підрядниками, яких ми винаймали. В цілому на фінансування цих робіт було витрачено кошти Європейського Союзу. Це понад три з половиною мільйони євро. Це на підготовку майданчика і самі модульні конструкції. Близько трьохсот тисяч євро це було фінансування німецького уряду. І ці кошти спрямовані на обладнання майда-, обладнання модульного, модульних містечок всередині і на сонячну, е, сонячну станцію, яка буде змонтована на цих модульних конструкціях.
Дякую. Я дуже люблю мак, чесно кажучи. Це буде мати особливе місце у мене в офісі. Дякую. Я сьогодні приїхала в Чернівці, я втретє в цьому місті, тому що ми хотіли відкрити це модульне містечко. Це один із заходів, які ми вважаємо для переселенців, щоб вони знайшли житла. Це тільки одна технологія. Ми теж дамо кредити, особливо молодим сім'ям, щоб вони могли купити квартиру теж. Ем, для мене особисто це дуже важливо, тому що я дійсно вже з чотирнадцятого року відкрила такі містечка, і я дуже сподіваюся, що ці на Буковині дійсно будуть тимчасовими і не постійними. Ні. Ми всі працюємо разом, я сподіваюся, за перемогу. Німеччина стоїть пліч-опліч з Україною. Ми допомагаємо у всіх сферах: зброя, допомога переселенцям, фінансова підтримка. І я думаю, що разом ми переможемо.